Happy birthday happy oh my god, oh my god. Зайчик, на Все, еще Сегодня пойдем в Макдональдс, а потом еще на будний день на батуты, хорошо? Ааа, <сосы> я, я, я даже Папа. Люблю, целую счастье, <схід> здоровье. Радуй нас, радуйся. Счастливым сыначе. Бабушка тебе 500 гривен подарил. Опа так, плюс бабок. Тихо за тебе, в душі помолюся, до рідного серця твого пригорнувся. Я дякую долі і дякую Богу, що ти повернувся до мого порогу. Сину мій, я день і ніч благаю Бога, щоб щасливою була твоя дорога. Лише одне, одне прошу у Бога, щоб безмарною була твоя дорога.